Зняли опалубку з першого приміщення, з першої захватки бетонування. Ось такий вигляд має вже наші стіни. Все рівненько, гладенько, ніяких пор, нічого. Тут у нас проєм буде між кімнатами вже виготовлений. І встановили опалубку для другого приміщення, другу захватку. Будемо вже приймати бетон завтра і розпочинати бетонування. Тут також у нас буде в майбутньому отвір. Ми знімемо опалубку, він вже там у нас виготовлений. Після бетонування буде отвір між існуючим будинком і підвальним приміщенням, яке ми заливаємо. Ось така краса. Нагадую, що ми продовжуємо будівництво підвального приміщення міста Черкаси. Також приймаємо замовлення на проектування та індивідуальне будівництво по всій території України. Працюємо професійно з професійним обладнанням. Ось такий вигляд має наша легка щитова опалубка Цепері. Дуже якісна, гарна. Ось такий результат після неї залишається. Застосовується без задіяння спецтехніки, тобто крана, монтується все повністю вручну. Ось така крута якість виходить монолітних стін. Продовжуємо будівництво. Слідкуйте за нами далі.